Да.
Скільки реально ще треба часу, щоб закінчити дорогу?
Секунду. Алло, Автодор!
Так, пане губернатор.
Скільки реально треба часу, щоб закінчити дорогу?
Секунду. Алло, Петрович?
Да.
Скільки реально треба часу, щоб закінчити дорогу?
Щас, секундочку. Чуєш ти?
Да, хазяїн.
Скільки реально треба часу, щоб закінчити дорогу?
Закінчить? <laughs> То нам хоча б почать. Ну, я не знаю, ну десь півроку.
Ух ти ж ніхрена собі! Ні-ні-ні, нас за таке начальство порве. Алло, начальник?
А?
Ну, десь приблизно місяці 3.
Ух ти ж, ніхрена собі! Пане губернатор, 3 тижні і буде готово.
Так. Ух ти ж ніхрена собі! Алло, пане міністр!
Ага.
Дорога буде завтра.
Ух ти ж, ні хрена собі! <clears throat> Вже місяць як готова.